Казка про загублений ґаджет і хоробрих іграшок. У великій кімнаті, де завжди лунали сміх і радість, жили сучасні іграшки. Там можна було знайти всіх: робота Біпа, ляльку Елізу, яка вміла співати пісеньки, машинку Теслу на дистанційному керуванні і навіть старенького плюшевого ведмедика Міху. Одного дня малюк Тимко отримав нову іграшку – Ґаджетика. Це був маленький чарівний пристрій, який вмів усе – показувати мультики, вчити алфавіту, розповідати казки, навіть малювати. Іграшки трохи занепокоїлися. Тимко майже перестав з ними гратися. Усі дні він сидів із ґаджетом у руках. «Ми мусимо щось зробити», – зітхнув Біп. «Але що? Ми ж не можемо сваритися з новим другом», – сказала Еліза. Та одного вечора сталося несподіване. Ґаджетик загубився. Тимко був дуже засмучений і навіть не захотів вечеряти. Іграшки зрозуміли – час діяти. Біп очолив експедицію. Разом із Міхою і Теслою вони вирушили на пошуки. Вони обстежили всю кімнату, заглядали під ліжко, у шафу, між подушками. Нарешті, у коробці для кубиків Міха почув тихе пі-пі-пі. Це був Ґаджетик. Він випадково увімкнув сигнал тривоги. Іграшки обережно витягли ґаджета і віднесли його на стіл, де Тимко міг його легко знайти. Вранці хлопчик прокинувся і побачив ґаджетика разом із усіма своїми іграшками. Усміхнувся. «Дякую вам, мої друзі», – сказав Тимко, обіймаючи Біпа, Елізу, Теслу і Міху. Відтоді Тимко знав – ґаджет – це чудово, але старі друзі найцінніші. Тепер кожного дня у кімнаті лунали і пісні Елізи, і дзижчання Тесли, і веселі історії ґаджета, і теплі обійми плюшевого Міхи. І всі жили довго і щасливо.